Після зняття санкцій С Ш А та Європи Сирія сподівається відродити свою фармацевтичну промисловість і розв'язати проблеми, що виникли через багаторічну ізоляцію від іноземних компаній. Представники сирійських фармацевтичних фірм кажуть, що вже почали переговори з іноземними постачальниками, а також планують відновити виробничі лінії в Дамаску. Протягом багатьох років санкцій деякі види сировини, потрібні для виробництва певних ліків, були недоступні. Фабрики також мали труднощі з технічним обслуговуванням та запчастинами для виробничого обладнання. Як наслідок, виник великий дефіцит ліків, зокрема проти раку. Того, що було, вистачало, щоб покрити лише двадцять відсотків попиту.
فالكل يعلم أن ألفين وأحد عشر كانت سوريا من الدول الرائدة في الصناعة الدوائية، وكان لها تصدير لأكثر من سبع دولارات في العالم من صناعة الدواء،
Усі знають, що до дві тисячі одинадцятого року Сирія була серед лідерів фармацевтичного виробництва. Зняття санкцій підвищить компетентність цієї галузі країни.
بالإضافة إلى موضوع الصيانة.
The cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at rankings.
Адміністрація Трампа двадцять третього травня підписала укази, які фактично скасували санкції щодо Сирії. Раніше минулого місяця Дональд Трамп пообіцяв скасувати заходи, щоб допомогти країні відновитися після руйнівної громадянської війни.
Travesty war, killing many.
Більшість санкцій щодо Сирії було запроваджено у дві тисячі одинадцятому році. Вони стосувалися Башара аль-Асада та ключових осіб в уряді. Повстанці скинули чиновників торік у грудні. Європейський Союз двадцять восьмого травня також скасував економічні санкції щодо Сирії. Як заявили в Брюсселі, цей крок підтримає перехідну владу. До того ж є надія, що це відкриє шлях для активнішої участі гуманітарних організацій та заохотить іноземні інвестиції та торгівлю. Водночас деякі санкції С Ш А й далі діють, зокрема обмеження, які відрізали Сирію від міжнародної банківської системи та заборонили багато видів імпорту. С Ш А вперше визнали Сирію як державу-спонсора тероризму в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Відтоді вони запровадили кілька раундів санкцій.